Тут тихо та спокійно. Навіть якщо прислухатися, то не почуєш ані розмов людей, ані сміху дітей. Бірюзове око Опілля – унікальне карстове озеро, яке знаходиться в селі Озерце Дубовецької територіальної громади Івано-Франківської області. Село Озерце втратило майже всіх своїх жителів. Тут тільки троє мешканців, які підтримують свою домівку. Влітку 2020 року на території біля озера вперше було проведено фестиваль усної оповіді «Озерце». Ініціатором даної справи був Левко Довган. Також спеціально до заходу відновили автентичну хату неподалік озерця, в якій змогло засідати журі. Територію навколо озера облагородили, поклали альтанки, дитячий майданчик, мангали, тому тепер сюди можна приїжджати із сім'ями для відпочинку на природі, послухати неймовірний спів пташок і насолодитися мальовничою природою навколо. Для тих, хто бажає пожарити шашлики, навіть дрова є. Якщо підійти близько до водойми, то вперше, що впадає у вічі, колір води. Вона бірюзова, а дна і зовсім не видно. Озеро кругле, його діаметр 12 метрів, а глибина 5 метрів. Вода в озері і у потоці, що з нього витікає, завжди холодна, тільки 4 градуси. Причому вона незмінна і влітку, і взимку. Тому озеро ніколи не замерзає, що зробило його знаменитим на всі довколишні села.